Слава Україні! Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Хочу звернути вашу увагу на коріння магнолій. В даному випадку це магнолія гібридна Black Tulip. Це темно-бордова магнолія, яка дуже зараз популярна, але розмова не про це. Розмова про те, зверніть увагу на коріння. У всіх магнолій поверхневе коріння. І чому ми постійно попереджуємо клієнтів, що не можна навколо магнолії сапати сапкою, робити прополювання або культивацію таким чином, як у всіх інших рослин. Подивіться, все коріння має властивість, воно вимагає, потрібен кисень більше, ніж іншим рослинам, і воно намагається піти вгору. І тому, як зазвичай, магнолії мульчують корою, але під корою, якщо ви обережно знімете руками кору, то ви побачите, що там отаке от поверхневе коріння, яке дуже тендітне, і його бажано не торкатись металевими предметами, бо ви обрізаєте його. Ну, зазвичай так і роблять люди, мульчують корою. І для магнолії, я вважаю, мульчування корою дрібленою, це сосновою корою, звісно, не дубовою, це найважливіше. Дякую за увагу.